Коротше, ми з Деню зараз в оточенні, там одна дитяча дивізія проти нас зібралась. Вони просто, ми в оточенні, ми не знаємо, що робити.
Можна, типа, чуєш? Можна вийти от сюди. Ну, типа, не на них і перти, а От сюди обійти, да, через низ.
низом. У нас тільки калаш і дробовик. Коротше, зараз будемо щось предприймати. Попробуємо якось вийти з облави. Погнали.
Пішли.
Ми вийшли з оточення. Нам повезло. Вражеська дивізія десь там. Десь вони там. Вони нас хотіли взяти знову в окруження, але нам вийшло втекти. Бля, це В'єтнам 2.0 просто.
Вийшли, вийшли, вийшли!
Да? Тихо, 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 тихо.
Нас засікли!
Бля, ідуть. День! Нам треба на Юнос.
Вогонь!
Найс.
Very good.
Просто зі всіх фронтів. Зі всіх фронтів.
Держимо до останнього! Залезе, залезе! Рома, куди ми ти що є? Можна піти до зайця на гору, там засісти.
Що, пацани, що ви думаєте по цьому поводу? Пацани, ми в В'єтнамі, понімаєте? Там десь бомбардировка, чуєте ці звуки?
Good morning, Vietnam! В полному, блядь, в повному
Обмундировании. Да.
Кстати, Иван рукостроитель. Ти чув?
Вот так починають розстрілювати дітей.
Херач просто. Херач по цим говнюкам.
Перші окупаційні війська війшли до нашої території.
З миром?
Одумался и пришел сдаться.
Твої цели! На місці стій! З якими целями ти прийшов на нашу територію?
Поговорити. Хочу поговорити.
Не прикривай.
Ти йдеш на прикриття?
А?
Ти йдеш на прикриття? Давай. По нижньому флангу йдуть! Іван! Танк приїхав! Танк! Пацани, танк! Танк!
Так, пішла перша дивізія танків. Пішла, пішла! Прикриваємо! Пішли, ми за танком. Пішов! Йдемо на штурм! Все хорошо! Перша танкова штурмова бригада! Т-36, уходимо вперед! Першу половину бойових дій ми пройшли.
Найс!
Контроль. Взяли контрольну точку! Не знімай, ніхуя не робиш все одно.
Да, кстати, оператор. Для тех, кто в танке.
Пішли, пішли!
Докладуємо обстановочку. На даний момент дитяча дивізія відступила, того що вони злякались нашого танка. Вот, собственно, він. Вот.
Заставте Кирил, щоб він мені віддав нормальний автомат, бо це хуйня єбана, він вообще пушечне м'ясо йому.
Нам нужно два танка. Мы просили два танка. Ви бачите?
Прийшов один.
Прийшов один.
Прийшло півтора. ЧВК Вагнер!
Шойгу, Герасимов, где боєприпаси? Оці патрони, вони браковані, блядь, що це за херня?
Почему? Потому что я это уже все занял. Все, до побачення.
Вони десь відійшли в районі Юнос. В районі Юноса відійшли.
Мы педант кіц.
Херач!
Садись на танк, садись на танк.
Так, давай! На Кирил, давай! Танкова бригада! Зайшли на наші бойові території!
Да.
Ну що, як думаєш? Вони згрупувалися.
Відстрілюй! Відстрілюй!
По двох фронтах!
Прорив, прорив, прорив!
Бля. Що ти хотів?
Що ти хочеш?
Чуєте, пацани? Пацани!
Я на вас уважу вистачить гранату.
Добре.
Пацани! Чуєте? Чисто, чисто назад!
Назад!
Пацани, чисто, чисто
Дивіться, ви
Відступай!
Заходь, заходь, заходь!
По-моєму, я просрав один хороший патрон. Фух, блядь.
Понизу, прикольно, понизу!
Бачу. Ха-ха! Туда, Назара розстріляли.
Так, пацани, я за маршмеллоу.
<laughs> Блядь. Хорошо.
Ваня, дай пізди назад.
Пацани, зараз настали нелегкі часи. Ми <laughs> виборюємо території. В мене остався один хороший патрон для того.
А де ти проїбав мій один патрон?
Я не знаю.
Я
Я його десь вистрілив, походу, і потеряв.
Ми сидимо в окопі.
Ми сидимо в укритті.
Може, копії дати?
Ми сидимо в окопі.
Копі, та це браково, це херня.
Це негри.
Ковані.
Це херня, день.
Це я з Давіда зробив.
З Давіда?
Це патрони ВПС Росії.
А тут диви, один тільки, ну де другий?
Другий десь там.
Он меня попав.
<laughs> Там, Кирил, там ворожі війська.
Я
Там війська,
Готовтесь, готовтесь.
Готовність, бойова готовність.
Ворожі війська йдуть.
Бери нижній фланг.
Нижній, добре. Прикладом, прикладом, прикладом. Деня, вставай! Вставай, Деня! Деня, живи! Рукошокер нахрен! Рукошокер! Все, Деня оживився, Деня нормально.
Та що за
Сюда! Сюда, заложники! Заложники!
Все, добре.
Все, в заложниках! В заложниках!
Мінік, мінік, мінік.
Назар, Назар в заложниках.
Я тут.
Блядь. А стільчик, пацани, засунь мені назад бухло.
Зараз в сраку тобі засуну.
Дуже хорошо.
Чого ви на нас напали?
Ваші цілі цього нападу, быстро!
Бистро!
Щоб вкрасти нас ресурси!
Да.
Так у них в території наш кран з водою.
Тримай туалетну бумагу.
Спасибо. Якраз не хватало такої якось. А що остальні?
Оборона столиці!
Оборона!
Столиця наша!
Ой.
Назар мінус! Вони відступають. Це перемога. Танк на підході знову. Танк, не стави Назара! Знімаєш?
Ми відбили наш район.
Коротше, ми тільки що було покушення на нашу столицю, ми відбили, але вони зараз укріпилися в нашому укритті. Коротше, <laughs> укриття окуповане. Зараз ми будемо відбивати наше укриття.
Дебіл там пленний сидить.
А, то пленний! Укріпіться в столиці! Хай тікає!
Укріпіться в столиці!
Ідіоти!
Ти сам не Назад, по дорозі не бігай! Дівчата, по дорозі не бігали. Б'єм тривогу!
Танк погнав в атаку.
Б'єм тривогу!
Нижній фланг!
Граната!
Ха-ха!
На фронте несложно. Но и сейчас не сложно.
Що?
На фронте очень сложно.
Столицю! Столицю окупірували!
Ні.
Прямо зараз йде окупація столиці. Йдемо відбивати.
Ідемо відбивати.
По ресам, по ресам, хуяра!
В них десантник, в них десантник погнав! Ти погнав, погнав десантник до них. Йоли пали. Що?
Вони йдуть в атаку.
Я гражданский, я гражданский.
Влада! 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 Ви підписуєте акт капітуляції? Вони капітулюють! Це перемога! Це перемога! Ми перемогли! Ворожі війська капітулювали! Зараз Кирил хоче звернутися до народу. Давай.
Головне управління Збройних сил України. Було
Та-да. Да-да-да, прошу, прошу.
Було дуже несподівано, коли на нас напали. Це було о 4 ранку.
Так.
Німці вошли на нашу територію. Нацисти. Неонацисти. Они... Їм пиздец.
Це перемога!
Це перемога, це победа. Это з Днем Победы. З Днем перемоги.
Да. Я також вас вітаю. Це просто дуже велике щастя, що ми перемогли такого сильного ворога. Було декілька нальотів на нашу столицю. Навіть один ми не видержали, але ми змогли відбити столицю назад. Так що це для нас велике свято.
Лівобережжя Києва.
Буде наша! Блядь.
Під час окупаційних сил лівобережжя Києва було на 50% окуповано, але ми відбили.
Так.
Ми відбили.
Це перемога. Все. Я вас вітаю.
Це перемога.
Це перемога.
Нас декілька разів.
Тепер цих дітей можна брати і розстрілювати, як в 41-му.